Кіровоград – єдиний обласний центр, який до сих пір не перейменований. Перейменувальні баталії в місті в нашому вже тривають майже 2 роки. І за ці от 2 роки досить серйозно кристалізувалася громада Кіровограда, певною такою відомою ініціативою «Українське місто, українську назву». Разом з тим, було досить багато аргументів з іншої сторони. Ми багато чули про те, що Інгульськом не можна називати, бо річка Інгул – це взагалі болото, бо Кропивницький – це польський агент, бо Златопіль – це взагалі там від злого. Політики проводили безкінечні соціологічні опитування, які закінчувались тим, що більшість хоче все-таки лишити місто Кіровоград, не перейменовувати місто. При цьому забували пояснювати, що Сергій Кіров – це організатор штучного голоду по всій Україні, і в нашому краї, за деякими даними, в 32-33 роках загинуло від 22 до 25 тисяч населення. Ситуація досить складна в Кіровограді, бо ми прекрасно розуміємо, що закон про декомунізацію необхідно виконувати. Але разом з тим, закон про декомунізацію породив дуже великі ризики повернення до колоніального минулого. І прихильники відомої назви Єлисаветград також багато і досить хитро працюють із людьми, пояснюючи те, що місто Єлисаветград назване на честь фортеці Святої Єлисавети, при тому знову ж таки замовчують, що фортеця Святої Єлисавети була побудована як російське військове формування. В стінах фортеці Святої Єлисавети здійснювався військовий трибунал. Я над козаками, так, я взяла з собою дві кулі. Оце ось куля з російського мушкету, який знайдена була при розкопках церкви фортеці Святої Єлисавети. А це куля з російського кулемета, який привезли наші кіровоградські десантники зі Сходу. Між ними 260 років. Але обидві вони вилиті руками російського загарбника для знищення українців. Ми чомусь забуваємо про те, що з приходом військових на територію Центральної України були відібрані домівки і були відібрані землі українців. Ви знаєте, мені дуже не хочеться, щоб ми наступали на одні і ті ж історичні граблі. Бо з фортеці Святої Єлисавети була здійснена найсумнозвісніша, на мою думку, військова операція – це знищення Запорізької Січі. Тоді були знищені державні інституції, знищене самоврядування. Як сьогодні на Сході, тут присутній військовий, знищується наше місцеве самоврядування.
Мені здається, це буде величезним блюзнірством і цинізмом нехтувати смертю земляків-кіровоградців, більше, ну, 136 земляків-кіровоградців, називаючи містом ім'ям окупанта. І зараз хочу сказати найголовніше, найважливіше, чому я сьогодні тут. Я звертаюся до Верховної Ради через засоби масової інформації, які сьогодні бачу тут, про те, що необхідно якнайшвидше проголосувати і виконати закон про декомунізацію і проголосувати за перейменування міста Кіровограда. Це може бути будь-яка українська назва. Я відповідаю на ваше питання, пане модератор. Це може бути Інгульськ, це може бути Кропивницький, це може бути Златопіль. Єдине, щоб це не була комуністична і імперська назва. Дякую за увагу.
Дякую вам дуже, пані.